Василь Сухомлинський. Метелик із росою на крилі. Оксанка вийшла вранці в сад. Сходило сонце, співали пташки. На яблуневому листочку Оксанка побачила метелика. Він сидів, поволі-поволі ворушив крильцями. На одному з них Оксана побачила краплину роси. Це ж метелик боїться махнути й полетіти, бо струсить гарну таку краплинку, подумала Оксанка. Дівчинка стояла над метеликом, затамувавши подих. Їй хотілося, щоб час зупинився, щоб сонечко не піднімалося вище, щоб не минула ранкова прохолода, щоб із крильця свого не стріпнув метелик роси.